Багато залежить від рівня еліти, які знаходяться. Наприклад, попри різні моменти, от є, наприклад, зараз в західних багатьох авторів тенденція демонізувати Китай, і навіть там частково деякі книги, які проходять на український книжковий ринок, вони такі, ну, за рідкісним виключенням, може те, що лабораторія там видала коротку історію Китаю, більшість з них так якби дивляться на Китай з точки зору протистояння США і очима США. Але, наприклад, ми можемо порахувати, а скільки війн розпочав Китай після конфлікту, який він мав там у В'єтнамі, наприклад. От, в добу там Ден Сяопіна і так далі. І порахувати, а скільки війн розпочали Сполучені Штати Америки. Це багато що залежить від еліт, які знаходяться якби в країні. Можемо подивитися, знов-таки, Захід так само по-різному. Тобто деякі країни більше втручаються в справи інших країн, деякі менші. Залежить від еліт, від інтересів, від суміші цих багатьох факторів. Тобто тут поєднання і раціонального, і ірраціонального разом. Кожен раз по-різному.